Знову назад в Київ. Мабуть, тому що, що мені настільки подобається наш театр, атмосфера в театрі. Ну, це і, і, і мені дуже подобається Рівне. Навчаючись ще в Києві, я завжди себе там почувала чужою. Тобто це не було, це, та, це не було моїм містом, навіть вже пройшов рік, другий, все одно я там себе не почувала як вдома.
Не моє. Ну, в одному із свого, е, із інтерв'ю ти розповіла, що а, доленосний а, був вклад е, Володимира е, Петріва.
Так.
Якось він так повпливав, що ти стала а, актрисою в театрі, і а, ти стала відомою актрисою. Розкажи, що, який це його такий вклад і от така доленосна а, місія?
Ну, вклад такий дуже великий, тому що повністю дорогу в театрі заклав для мене саме він. Тому що як, я, ну, я впевнена сто відсотків, якщо б в один прекрасний день він би не прийшов ще в кабінет до моєї мами, де просто сиділа я, і не запропонував почитати п'єсу, а потім вийти на сцену, я би, не, мабуть, не була би актрисою.
Угу.
Він, він, він відкрив для мене цю дорогу. Він навчив мене, дав мені перші ази, можна сказати, взагалі сцени. Я по сьогоднішній день завжди згадую про це, в кожному інтерв'ю, інтерв'ю ми про це говоримо, тому що це дійсно так, як воно є. Якби не він, якби не він, би я б сама до театру як актриса би не прийшла би.
Так було. Не було такого.
Не було.
А, мама, а, Надія Крет, Зиновій Крет, тато також працюють в театрі.
Так.
І ти працюєш в театрі. А, цікаво, от стосунки, так, наприклад, там от з татом на репетиції, ти його сприймаєш більше як а, колегу чи як тата? І там, ось як у вас відбувається така робота? Бо знаємо, що переносити там о, о, особисті стосунки там на роботі, робочі особисті якось трошки важко.
Ну, все одно, як би я би не старалася до нього в театрі звертатися Зіновій Миколайович, все одно він у мене є тато. І, і дивлюся на нього як на керівника, як на батька, і так само мама, і вони для мене такі теплі обличчя рідні в, в театрі, все одно спілкування йде. Ну, можливо, це виховання таке зарод-, вони зародили мені, тому що мене завжди батьки виховували більш в дружніх стосунках. Не просто, що це та-, тато, мамо і на, і на ви.
Мгм.
А ми, як, більш для мене як мама, для мене як подруга, більш як подруга, чим як просто мама, і з великої, якби з, з букви В. Ось, і в театрі я їх сприймаю як тата і маму, <laughs> а не як керівниками для себе.
А буває таке, що тато щось на- накричить: Юля, ти неправильно зробила, а ти, тату, не гримай на мене, або щось таке.
Буває. Ну, дуже особ-, ду-, дуже часто буває, особливо і критику я чую від себе, особливо вдома.
І, ну, дуже це болісно сприймаю. Можливо, навіть саме болюче, чим хтось би інший би мені би це говорив би. Ми дуже часто, ем, ще раніше, коли я жила з батьками, вечором та днем після вистави ми могли там за вечерею сидіти до другої, до третьої ночі, говорити е, про театр, про театр, потім могли закінчити політику, але все одно всі розмови тільки в театрі про театр, вдома про театр.
Мгм.
<laughs> Десь, десь так само з колективом ми десь виходимо, там якийсь корпоратив, корпоратив чи ще якесь свято, все одно мова йде про театр.
Театр. Мгм. В загальному, так.
Угу.
А, ми знаємо, що в нашому театрі є така специфіка, велика жіноча конкуренція, да, говорячи про актрис. Чи якось впливає це на твою роботу? І взагалі чи відчувається ця конку- конкуренція між вами, актрисами? Бо от якщо говорити про чоловіків акторів, да, то трішечки не так. От саме про жінок.
Ну, звичайно, що конкуренція є, тому що, на, як на мою думку, в нашому театрі працює дуже багато красивих жінок, і молодих, і старших, і крім того, що вони є красиві, вони ще досить талановиті. Ось, конкуренція є. Ось, але зі свого боку я, ну, стараюся, незважаючи ні на що, спілкуватися зі всіма, з повагою, з толерантністю. Ну, у мене є такий нюанс, чомусь, не знаю, ну, так склалося, що і складається, на мій превеликий жаль. Я думаю, що тут не є моя вина, але, ну, не знаю, в чому вина, <laughs> так якщо можна сказати. Моє життя з театру не, не, не переплітається поза межами театру, тобто ця дружба. Тобто ми прийшли, колеги, ми товаришуємо в театрі. Ну, якби я вже з цими людьми десь не проводжу свій якийсь вільний час поза межами стін театру.
Тобто можна сказати, що у тебе подруг, яких близьких у театрі немає.
Ну, так виходить. Хоча я, ну, якби, спілкуюся зі всіма, всіх люблю, до всіх щиро, ну, якби, відношусь приємно, але всі мої основні подруги, вони взагалі не пов'язані з театром.
Угу. Як воно є.
Угу.
А, ну, Юлію Крет, да, часто асоціюють із а, Доною. Так, це головна героїня а, в «Суперниках».
Угу.
А, розкажи, ось а, Дона там десять років тому і Дона зараз. Якось змінилась вона?
Звичайно, що змінилось. <laughs> Можливо, можливо, серце, серце неможливо змінити, але трошки бачення. Я вже, звичайно, сприймаю цю героїню зовсім по-іншому, тому що в мене вже якийсь є багаж знань, чим тоді був. Тоді взагалі я не була актрисою, з вулиці людина, можна так сказати. І вже маючи якийсь багаж знань, вже сприйняття ролі зовсім інше. І, можливо, я вважаю, що, наприклад, навіть граючи зі Стасом Лозовським разом в парі, я теж помічаю, що дуже багато ми, ну, дуже, вистава виросла, так само, так і ця, і ця, і ця героїня моя разом зі мною.
А, дивись, а, от Дона, да, от вона робить великий такий вагомий вибір, да, в житті, життєвий такий вибір.
Угу. В житті. Угу.
А, можливо, якби вона там зробила там трішечки інший вибір, її там от доля життя склалась по-іншому.
Угу.
Якби ти була на місці Дони, ти поступила би так само чи, можливо, якось по-іншому?
Е, Ти розумієш, що е, в житті завжди все відбувається в той час і в тому самому місці.
Мгм.
Хто знає, якби вона би чи- тоді, е, це зовсім молода дівчина, яка вперше дійсно м, полюбила, покохала, це таке ще ж таке, ну, до речі, любов не всім дається, не всі ще вміють любити, не, не до всіх приходить.
Покохала. Да, це правда.
Ось, і тут, якщо ну, вона, вона, думаю, що м, на її би місці я би вчинила би так само. Можливо, коли б їй було б там вже зовсім інший вік, можливо, було б інший, інший час, то, ну, можливо, впливало би щось так. Але все одно от за, за, завжди люди йдуть за серцем своїм, за своїм почуттям, за почуттями, це дуже сильно таке керуюче. Людина може себе зламати дуже багатьох, там, там, як не знаю, суспільство впливає, ще щось там, можливо, робота, якісь там ранні, ну, не знаю, там, е, е, життєві, але все ж таки ми керуємося почуттями, йдемо завжди за ними.
Мгм.
Їх дуже важко зламати.
А, у мене було інтерв'ю з одним кіноактором.
Мгм.
Він говорив, що от, в- коли ти граєш, да, відбувається певна містифікація в твоєму житті.
Мгм.
Тобто а, доля, образ актора інколи перебивається на особисте.
Мгм.
В тебе як? Так само чи, можливо, ні, ні, це окремо?
Ну, я можу сказати, <laughs> можливо, це так співпало, або так воно є, що дійсно, що роль Дом- Домни е, дуже багато з чим пов'язана є в ну, моєму житті. І чому вона є настільки рідною для мене. Е, Ця героїня, м, ну, так можна сказати, пронесла такий відрізок часу великий, то що за цей період часу саме головне, що я стала м, мамою. Я так само отримала ще одну освіту, стала мамою. У мене, можливо, подорослішали батьки, я стала набагато дорослішою, чим, чим я ну, була. І дійсно, я впли- думаю, що є вплив, якщо актор дійсно пере, ну, якби, переймається цим, це неможливо просто прийти в театр. Ну, театр — це таке мистецтво, ти не можеш прийти в, на, в театр, е, відбути репетицію чи виставу і прийти додому, про це не думати. Скільки разів бувало такого, що ти випускаєш якусь виставу і ну, ще спиш, раз прокинувся і, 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 і себе десь на хвилині двадцятій задумуєшся про те, що ти повторюєш текст, або ти щось думаєш, або це, або ти їдеш, або ти йдеш по місту, ти говориш оце, або щось достаєш, <laughs> достаєш, щось читаєш.
І продовжуєш. Де, да, і читуєш.
Це, ну, це, це мимоволі. Ну, це, то актор має жити цим. Так само кожної ролі. Якщо він живе, то воно по-любому переноситься на, на життя, на життя.
І пере... відносить свій відбиток.
Тому що, наприклад, Якщо ти граєш в цей період якусь таку роль, позитивну, наприклад, ти по-любому виходиш з театру, можливо, поведінка, емоції того героя, ти приходиш додому, вони переносяться, можливо, чимось на на поведінку вже в домашній, да, на, на домашній, домашній обстановці.
Твою особисто.
А якісь інші, якісь інші, можливо, вже потім роль так само вона може чимось впливати. Ну, але це не портить люд, як нас, як людину. Мене дуже, інколи дуже часто задають такі мені питання, яке інколи навіть мене досить ображає.
Угу.
Коли кажуть, що от, от ти актриса чи актори, от ви всі вмієте грати, значить, ви є дуже дволикі особистості. Хоча для мене, для, для, для мене це є досить образ, образливо, не тільки для мене особисто, тому що це ображає, мабуть, ще й моїх всіх колег, які є зі мною в межі, ну, в стінах театру.
Ти прямо цьому ображається.
І я завжди відповідаю на це так, що люди, які не пов'язані з цим мистецтвом, в житті набагато більше лукавлять і грають, чим самі актори.
Актори.
Це сто відсотків.
До речі, про маму. Ти кажеш, ти стала мамою і так далі. А бабуся в театрі, дідусь в театрі, мама в театрі, а маленький з ким? Теж синочок, якщо я не помиляюсь.
Ну, так склалося, що я вирішила все ж таки виходити в театр, не чекати там трьох років, коли <laughs> да, що потрібно.
Да, що стандартно, всі сидять.
Ось, і тому що така робота специфічна, ми не працюємо, ну, зранку до вечора, ми працюємо якось там по частинах днях, є можливість якби навіть днем бути вдома.
Угу.
Хоча шкода, що от вечори, ну, якби, зайняті на роботі. Синочок в мене з нянею, допомагала, був такий, зараз вже набагато легше, тому що вже пішов в садочок, і два і десять.
А скільки йому вже? О, Боже, дуже великий. <laughs> Дорослий.
А, а, а раніше так, то постійно там то няня, я. Ну, був дуже важкий період, тільки коли вийшла на роботу, тому що це таке виходило, вночі не спиш, зранку приходиш, а робота ж така, що ти ж не прийшов і сів там, ну, наприклад, там за комп'ютером чи щось, ну, я не знаю, наприклад, там, що ти, ну, просто мусиш просто відбути час.
Привикнути. Угу.
А ти приходиш і мусиш мати свіжу голову, знання тексту, щось маєш прийти і щось робити. А коли ти спав за ніч буквально там дві години, <laughs> дві години, і це не просто цю ніч, а так вже на протязі року.
Да.
Ну, був дуже важкий період. Але, ну, це, так, я думаю, що кожна, кожна мама в своєму житті це пройшла, але це варто того.
Звикнути.
Коли зранку прокидаєшся, і він до мене каже: мамочко, або ще каже до мене Джулія.
Джулія?
<laughs> Та, мамочко Джулія, як я тебе люблю. Або каже, ти в мене така кльова.
Зрозуміла. Береш у себе в театр?
Так, беру, і та, він вже так раніше казав, що каже, мама робить театр, мама робить на роботі ля-ля.
Подобається йому там? Ля-ля.
А, та, а зараз вже то він вже так більш такий, що це, каже, що мама актриса, вже так це розуміє. Так, ну, так це беру в театр періодично, не завжди, але він знає майже всіх акторів в театрі, та, як звати, все.
Знайомий?
Ну, у нас, у нас, у нас так виходить, що всіх акторів діти є вже театральними дітьми.
А твоя дитина буде театральна, як думаєш?
Ну, <laughs> Він, ну, він, він час покаже, як воно.
А ти би хотіла, щоб він був актором?
Я хотіла, щоб він був би щасливий.
Саме головне, мабуть.
А вже, а вже яку професію він собі обере, то це вже, щоб саме головне, щоб дійсно не помилитися, тому що, наприклад, до, е, в межах, якби, ну, в межах театру я є дуже щаслива. Це дійсно правда.
Угу.
Бо я сама як особистість я досить така емоційна, і свої емоції, якісь такі, можливо, негаразди, я все, якби, залишаю там. Дуже багато я можу, якби, передати якось, ну, ну, в, те, в, те, в, те, в тексті, в тому, що я говорю на с-, на с-, на сцені.
Емоційно.
Ось, але, але дуже шкода, що я пізно прийшла до цього. Так що я тільки буду бажати своєму синочку, щоб він досить так ш-, швидше, чим я, оприділився тому, ким би він би хотів би бути в цьому житті.
А сьогодні було добре, він прийшов на студію, ми вже в нього брали інтерв'ю.
Ну, так, так.
А, Юлічка, чим займаєшся поза театром? Чи в тебе театр займає буквально там весь твій вільний час?
Театр е, займає дуже багато часу, особливо коли ми, ну, випускаємо нові вистави, тому що навіть якщо і з'являється якийсь там, можливо, півдня чи день вільний, то все одно він зайнятий тим, тому що ти, м, там чи, вчиш текст або просто відпочиваєш, бо треба дійсно багато, ну, сил для, для сцени.
Угу.
Е, Більш таким нічим не займаюся, з- тому що зараз, ну, театр, е, синочок, дуже багато стараюся займатися.
Театр і театр.
Ну, це як вже я вже, м, вже, можливо, розповідала, що це для мене, скоріше всього, як хобі, я дуже багато займаюся фізично. Спортом, та, займаюся вдома.
Спортом. А де займаєшся? Вдома?
<laughs> Вдома. Ну, і настільки так в мене у батьків будинок, і я собі, м, та, я собі купила все, все приладдя, яке для мене потрібно.
Маєш багато місця?
І, наприклад, коли було тепло на вулиці, то я дуже, ну, вже так навчилась, дуже багато бігаю в парку.
Угу.
Собі зранку встаю, ну, цим не лі-, не ліную, не ліную, сама, сама для себе.
Не лінуєшся. Ну, ти сказала про спорт, а я щось от переглядала твої е, сторінки у соцмережах, побачила, що ти ще любиш фотографуватися.
Мгм. Ну, яка, яка жінка цього не любить?
<laughs> Але, зокрема, там, окрім того, що ти фотографуєшся, а, там, селфі з друзями і так далі, хотіла би запитати про твою таку цікаву фотосесію із нашим рівненським а, фотографом Олександром Хармутом.
Мгм.
Вона така досить така пікантна, але тим ж менш цікава.
Мгм.
Що ж це була за фотосесія і взагалі як ти
Мгм.